Всім привіт, друзі! Ви на каналі BusinessTwin, і сьогодні ми поговоримо про сервіс, який структурує важливі корпоративні файли, автоматизує їхнє відправлення та допомагає керувати бізнесом на основі AI. Простими словами, це структурована система документообігу. У цьому відео ви дізнаєтеся, чим цікавий Business Twin. Я покажу, як зареєструватися, і проведу повний огляд інтерфейсу та його можливостей. Отже, перейдемо до реєстрації. На самому початку нам потрібно створити обліковий запис. Тут все просто. Введіть ім'я, прізвище, ваш номер телефону. Вкажіть назву вашої компанії. Потім введіть електронну пошту і пароль. Заключний етап – кнопка реєстрації. Ласкаво просимо в Business Twin. Давайте почнемо з налаштування вашої компанії. Введіть назву компанії та тип діяльності, до якого належить ваша компанія. Це зробити дуже просто. Якщо ви не знайшли відповідний для вашої компанії рід діяльності, ви можете обрати іконку «Інші». Коли тип вашої компанії зафіксований, ми можемо переходити до наступного етапу. Натискаємо кнопку «Продовжити». Перед вами перелік категорій каталогу. На цьому етапі система пропонує вам орієнтовну структуру каталогу файлів. Залежно від обраного типу компанії на першому етапі, користувачеві автоматично показується список папок з документами. Ці папки будуть поступово заповнюватися системою на основі завантажуваних користувачем файлів. Також ви завжди можете змінити цей шаблон в налаштуваннях. Продовжимо і перейдемо до наступного кроку. На даному етапі ви можете завантажити всі документи, що вас цікавлять. Сервіс самостійно розподілить їх і перенесе в потрібні папки каталогу. Ви можете вибрати і завантажити будь-яку кількість документів. Це може бути що завгодно – договори, рахунки, фактури, звіти від відділу продажів і так далі. Сервіс підтримує велику кількість форматів. Вони зараз на вашому екрані. На цьому етапі вам не обов'язково завантажувати всі документи. Надалі в меню панелі управління ви зможете додавати будь-яку кількість потрібних файлів. Сервіс автоматично розподілить їх у потрібні категорії. Варто сказати, що на кожному кроці сервіс надає можливість вибрати або повернутися на попередній етап, або підтвердити запропоновану структуру і рухатися далі. Переходимо до наступного, заключного етапу і натискаємо «Продовжити». Ось і все. Вітаємо! Ви успішно налаштували Business Twin для вашої організації. Тепер ви можете почати використовувати всі можливості Business Twin для управління вашими документами. А зараз перейдемо до панелі управління, де я детально розповім про функціонал сервісу Business Twin. На головній сторінці ми бачимо меню з наступними вкладками: Головна, каталог, документи, імейл, співробітники. Про кожну з них ми поговоримо окремо. На вкладці «Головна» знаходиться вся інформація, пов'язана із завантаженими документами, а саме кількість документів, кількість останніх завантажень, файли, що очікують на класифікацію – це файли, які в даний момент обробляються системою. Використано сховища, тут відображається зайнятий простір. Як вже було сказано раніше, на головній сторінці є кнопка завантаження документів. Ви можете в будь-який момент завантажити потрібну кількість файлів.
Нижче відображаються нещодавно завантажені документи. Ви можете відкрити і переглянути будь-який з них, просто натиснувши на потрібний. Далі розміщений каталог категорій, в яких без зусиль можна знайти завантажені документи. Нижче розміщені електронні листи. Електронна пошта, вказана при реєстрації, автоматично прив'язується до сервісу Business Twin. Система відстежує її і завантажує в інтерфейс всі вкладені документи, що надходять на цю адресу. У нижній частині головної сторінки розташована вкладка «Співробітники». Тут відображаються всі користувачі, які мають доступ до сайту. Кожен з них призначений на певну роль. Про це ми поговоримо докладніше трохи пізніше. Перейдемо до наступної вкладки «Каталог». На цій сторінці показана повна структура всіх папок з документами, так само, як вони розташовані на сторінці «Файли». Якщо натиснути на потрібну папку, ви відразу перейдете до списку документів всередині неї, в такому ж вигляді, як вони відображаються в розділі «Документи». Перейдемо до наступної вкладки «Документи». Тут все влаштовано просто і зручно. Достатньо одного кліка, щоб відкрити потрібний файл і відразу приступити до роботи. Далі вкладка «Email». Електронна пошта, яку ви вказуєте при реєстрації, автоматично підключається до сервісу BusinessTwin. З цього моменту система починає постійно відстежувати вхідні листи на цю адресу і при виявленні вкладених файлів автоматично завантажує їх в інтерфейс сервісу. Таким чином, ви завжди маєте доступ до всіх важливих документів в одному місці, без необхідності вручну завантажувати і переносити їх. Все відбувається автоматично, швидко і зручно. І вкладка «Співробітники». У цьому розділі власник компанії отримує можливість запросити своїх співробітників на платформу і призначити їм відповідні ролі – адміністратор, менеджер або користувач. Система ролей побудована ієрархічно. Кожна вища роль може запрошувати співробітників тільки на ролі нижче за рівнем і керувати ними. Наприклад, адміністратор може запрошувати менеджерів і користувачів, а користувач, у свою чергу, нікого запросити не може. За замовчуванням кожному співробітнику надається доступ до документів свого відділу, а також до всіх файлів, які він сам завантажив, незалежно від відділу. Додаткові доступи можуть бути призначені вручну адміністратором або власником. Ну ось і все, друзі. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. До нових зустрічей!